Всі ми зацікавлені в стабільності в державі. Всі хочуть спокою, всі хочуть зростання економіки, нормального життя родин, єдності, припинення будь-яких протистоянь і протиріч. Це природньо абсолютно. Но з іншого боку, сьогодні країну просто ведуть до знищення. У нас ВВП падає кожну хвилину. У нас люди втрачають свої економічні можливості кожну хвилину. Тільки в 2,6 рази впав рівень життя українців за останній рік. Так не може далі тривати. Ви знаєте, от що страшно? Страшно те, що зараз посипалися по всій країні рейтинги України. Тому що в країні у нас завжди були погані рейтинги, але не трагічні. А зараз у нас, наприклад, по оцінкам деяких світових банків, ми зараз найбідніша країна в Європі, найбідніша. Після нас по світовим рейтингам стоять тільки деякі країни Африки. Сьогодні Світовий банк оголосив, що у нас в Україні за межею бідності після урядування цього уряду 7 мільйонів людей опинилося за межею бідності. Такого в Європі немає, такого майже ніде немає в світі. Ми втрачаємо країну. І саме тому ми поставили питання про негайну відставку уряду і про переформатування коаліції з врахуванням тільки демократичних сил, обрання нового уряду. Я зразу говорю, що там закидають, що я на якісь посади претендую. Я не претендую ні на які посади. Оберіть нормальний, відданий державі, професійний уряд, який не руйнує країну кожну хвилину.
Тоді перевиборів не буде?
Тоді перевиборів тоді не треба. Але нам треба з вами твердо знати, що якщо технічні міністри, якщо камікадзе прем'єр-міністр сьогодні реально вбивають економіку країни, реально вбивають бюджет кожної родини, корупція, уявіть, коли таке було, щоб про корупцію в Україні говорили на самих високих міжнародних форумах, коли прямо президенту і прем'єру в обличчя називають прізвище їх оточення, яке реально сьогодні постачає армії втридорога все, коли з людей збирають податок на армію, а армії постачають все набагато вищі ціни, ніж вони реально існують. Коли армію обдирають, коли з людей знімають не ринкові тарифи, а реально побори. Скажіть, будь ласка, можна цей уряд залишати? Ми ж не безглузда нація, ми розумна нація, ми сильна країна європейська. Або ми наводимо порядок з владою, або тоді нам нема на що скаржитися.
У «Батьківщини» вже є кандидатури у можливий новий уряд?
Ми не пропонуємо наших кандидатур. Ми категорично не хочемо ніякої боротьби за портфелі. Ми хочемо, щоб прийшла команда, Хай вона буде не від батьківщини, але та, яка любить країну, яка розуміє, що робити, яка може провести реальні зміни, а не фейкові зміни і не фейкову боротьбу з корупцією, і які реально можуть людям дати відчути, що їм стало краще жити після двох революцій. Скільки ще треба революцій в країні, щоб люди відчули, що влада живе для них. І тому цей уряд мусить бути негайно відправлений у відставку. Це трагедія країни, це горе країни і це бідність країни. Ми можемо, як країна, як парламент, поправити все. Але для цього треба мати політичну волю, знання і бажання це робити.